Мої топ три улюблені слова іспанською. Pobrecito. Ay, qué pobrecito. Ay, qué pobrecita. Pobrecito означає бідолашка, але в іспанській воно звучить якось набагато більш чарівніше, ніж Dos. Qué fastidioso. Qué fastidioso означає який противний, як він мені набридає, як він мені надоїдає. В англійській це було oh, so annoying. Ну і також одна з версій може бути qué empalagoso. Означає, типу, знаєте, от коли ви щось з'їли солодке, і воно вже таке занадто солодке, що вас аж нудить з того. От ось таке слово іспанці придумали і назвали empalagoso. Можна говорити і про їжу, і про людей. Ну і остання tres. Qué chuli або qué chulo означає як круто, how cool або so cool. Е, означає просто як круто. Звучить супер мило, на мою думку.